Мрія, не зрадь, я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе останню надію вложила. О, незгаснути світло безсонних очей. Мрія, не зрать, ти ж так довго лила свої чари В Серце жадівне моє сповнилось серце ущерть. Вже ж тепер мене не одіб'ють від тебе примари. Не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для себе. Все ж я зрікаюсь, не мрій, і я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і тепер вже немає мені бороття. Тільки життя за життя мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра.